Книга про військових реперів. Отой закінчує кар'єру, а Гоня випустив новий трек. Ви на каналі Брудні Будні, і давайте без зайвої лірики перейдемо до вітчизняного репу та найгарячіших новин, які відбулися в ньому за останні дні. Сергій Юсипюк, також відомий в підземеллях репу як Greenhouse, працює над книгою-каталогом про суперпотужне військове формування реп-армії. Це репери, які стали добровольцями в лавах ЗСУ, МС та навіть бітмарі, а також голоси покоління нульових та десятих, як от Альф, Опім Панда, Ярмак, Монолог, Булік, Йорк та славнозвісний мотиватор всія України МС Петя. Список почесних імен наших реп-артистів поповнюється щодня. Планується, що в книгу увійде близько 100 військових реперів і називатиметься вона «Реп армії». Також до вашої уваги Кос Костянич, відомий як Зелений уфолог, який є засновником та ідеологом цього творчого об'єднання, зараз лежить у шпиталі з важким пораненням. Родина та друзі потребують фінансової підтримки, тому ми залишимо номер картки для донатів в описі під цим відео. Бажаємо виконавцю одужати та повернутися в стрій не тільки в службі, але й за мікрофоном. А ми летимо далі. Гоня, колишній учасник легендарної глави 94, на пару з Фраєм випустили спільний трек під назвою «Більше». Сенс запису в тому, що якщо дуже гнатися за цілями та безкінечними здобутками, то можна загубити відчуття реальності. Як каже сам Гоня, пісня про те, що людям завжди всього мало і вони нічого не цінують. Фрай – маловідомий, але багатообіцяючий репер, який з'явився не так давно, а вже випускає треки і, як бачимо, з серйозними людьми. Сподіваємося, що для цього панича рік буде максимально продуктивним. Запис можна почути на всіх стрімінгах. Не забувайте всипати пацанам подобайок, а ми їдемо далі. Проходить п'ятий раунд Exit Battle, його 1/4, і темою цього раунду є «Непроханий гість». Термін здачі треків до 23 січня, тобто вже за кілька днів. І цього разу в учасників є можливість запросити у свій трек іншого артиста на гостьовий куплет. В бойовий смертельний раунд виходять пари Чіно проти Озброєн, Пані проти Валентина Лоуренса, Врангель і Антоніо, і замикає пару Полтавський Палі проти Яже Яо. Нагадуємо, що це перший сезон Exit Battle і на кону лежить 45 тисяч гривень. Бажаємо всім майстрам гострого слова успіхів, а ми їдемо далі. Довгий пес на пару з Вутабі записали EP. Про це повідомив сам артист на одній зі своїх соцсторінок, рідкісних як стрімінгові виплати. Обіцяють, міні-альбом вийде на початку лютого, але дат не уточнюють. Наша редакція припускає, що це може бути 2, 9 або навіть 16 лютого. А що думаєте ви? Напишіть в коментарях свої здогадки, не забудьте вліпити нам вподобайку, пустити репост в народ і розказати сусідам, які ми файні.
Також маленький сюрприз для екстра шанувальників Довгого пса, на чиєму патреоні вже лежить трек з EP, та ще й можна побачити обкладинку, яку створив Сорозо. А що ми? А ми їдемо далі. Друга частина темної дилогії репера OTOY вже відвантажена на стрімінгові майданчики. Реліз відбудеться у вівторок, 30 січня, і це буде останній реліз від Отоя. Кажуть, що перша частина альбому була слабенькою, ну там простота рим, простота бітів, якісь неактуальні тексти 21-го року ще до війни. Словом, OTOY цього і не заперечує. А ось друга частина, дописана наче як недавно і є свіжішою, та має бути актуальною. З цим альбомом репер, який більше ніж репер, каже, що цей етап його життя підходить до свого кінця. Ми не знаємо, що все це означає, чи OTOY закінчує свою кар'єру, чи прощається з черговим псевдонімом, як от якийсь Венді Шмара, побачимо згодом. А поки чекаємо альбом та може пару кліпів, бо OTOY – це саме той тіп, який задав гарну планку по звуку та візуалу на просторах українського хіп-хопу. І наостанок, Міша Правильний під біт Бенсона презентував перший сингл з майбутнього альбому, над яким він почав працювати. Зняла йому кліп його дівчина Валерія, яка, до слова, колись була дружиною виконавця «Ядерна могила». До речі, чи не видаються вам ці два артисти візуально схожими? Відповідайте в коментарях. В кліпі Міша в образі сільського чесного вчителя розказує про те, як негарно, але вигідно красти гроші на війні, особливо коли волонтери віддають останнє, що мають, і навіть я. На цьому записі він розкриває справжнє обличчя родини Грінкевичів та Соні Морозюк, яка нібито вміє малювати. Мушу признатися, що образ вчителя дуже пасує Міші. Трек називається «Викладач», і реліз його на стрімінгових площадках відбудеться 24 січня цього року. А в мене все на сьогодні. З вами були Брудні Будні. Побажайте нам велике майбутнє, обов'язково натисни вподобайку і напиши коментар путній. Не забувайте перевірити опис до цього відео на предмет важливих посилань та донатів. І до зустрічі наступного разу.